Заговорити. Сер? Артеміс підняв очі від екрану свого ноутбука. Він уже приступив до перекладу книги. Так, ця цілителька, що було простіше взяти і відібрати у неї книгу. Без свого чаклунства стара довго не прожила б. Труп – це завжди улики дворецькі. А так у чаклунського народу не буде жодної причини для підозр. А сама стара, навряд чи вона зізнається, що показала книгу людям. Однак я попередив і підмішав у другу ампулу засіб, що викликає часткову амнезію. Усі події останнього тижня зникнуть з її пам'яті. Дворецький з повагою кивнув. Обганяти всіх і вся на два кроки. Ось він, почерк пана Артеміса. Як кажуть, яблучко від яблуні недалеко падає, але ні. Майстер Артеміс не яблучко, він уже найновіше дерево. І світло таке.